Всім привіт! Це відео про акційні пропозиції, а також конкурси, які проводять партнери-кредитори. В опису до цього відео буде продубльована інформація і також сайти, де більш детальніше ви можете пропозиції прочитати та дізнатися. Партнери пропонують вам отримати призи та інші бонуси. І перший кредитор, який надає акційну програму до тридцятого листопада, це акція, називається «Зима близько». Акція проводиться з першого вересня по тридцяте листопада. Тобто ви ще можете встигнути прийняти участь, якщо вам це цікаво. Призи на кожен етап наступні. Зарядна станція дві тисячі ват, зарядна станція триста ват, павербанк десять тисяч міліампер, знижки на повторний кредит мінус дев'яносто дев'ять відсотків. В опису до цього відео буде сайт, перейдете подивитись. Кредитор наступний Селфі Кредит проводить акцію «Виграй мані», тобто виграйте гроші. Серед всіх, хто виконає умови, буде розіграш багатьох грошових призів, які ви можете витратити на власний розсуд. В опису до цього відео сайт теж буде Селфі Кредит. Наступна програма від кредитора Майлоан і називається «Кольорова п'ятниця». Ви берете позику до тридцятого листопада і отримаєте шанс виграти яскраві призи. Різні такі, як кавоварка, робот-пилосос, камера моментального друку, смарт-годинник, бездротові навушники або гроші. В опису до цього відео буде сайт, подивитись. Програма від Тенго називається «Гаджетозавр». Подарунок і розіграш. Тобто ви можете взяти і прийняти участь у всій програмі до тридцятого листопада і отримати шанс виграти унікальні гаджети. В опису до цього відео буде сайт на цю програму. Додатково є ще кредитор Аванс Кредит, і він до Чорної п'ятниці для всіх нових клієнтів надає промокод, який надається до двадцять дев'ятого листопада. До Чорної п'ятниці для всіх нових клієнтів надається промокод на акційний кредит під нуль цілих одну соту відсотка. І так, ви дізналися про ось ці акційні програми, які надаються кредиторами. Якщо гроші вам також потрібні, ви можете звернути на програми кредитування і подивитись більш детальніше умови про ці ось конкурси і як кредитує вас дана фінансова організація. Дякую за увагу і будьте здорові!